І всім привіт, хулігани! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Last Day. Ви, можливо, так довго цього чекали, і я записую для вас відео. Сьогодні ми підемо на поліцейський відділ і в бункер Альфа лутатися і та й по всьому. Ну, простий лут, кому цікаво це дивитися, ставте лайки, а ще ми відкриємо кришечки. Ми підемо на заправку і відкриємо всі мої кришечки, які я так довго збирав. Тому не буду вже вас затримувати, погнали. Але так, в чопері нічого не лежить. Добре, сідаємо. І в чопер і, ну, мотоцикл, бо тому що в мене такий скінчик, і погнали. І ще я в перший раз показую глобальну карту, яка в мене є в Last Day. Я перший раз показую глобалку. <laughs> Серйозно вам кажу, добре. Ми тепер на глобальній карті. Ось як вона в мене виглядає, ну, в принципі, нормально. Так. Ну, в принципі, тут нічого цікавого нема. Тому погнали на заправку. Так. Ну, так, я би ще хотів піти в порт, але мені чомусь не дали доступу зайти на бункер. Я не знаю, чому мені там сказали, це відкриється. Там мені написало. Я не розумію чому, тому я хотів для вас записати відео, яке піду в порт лутатися, але мені нічого не вийшло. Тому йду от сюди. Ми зараз за секунду буде на заправці, можливо, це не за секунду, але все одно ми вже тут. Так, іде. В принципі, іде відкривати ті кришечки. Погнали. Так, крутив рулеточку, загрузили уже кришечки. Так. Крутив. Не пощастило, не пощастило. О, пощастило. 30 кришечок окупились. Дві суми. О, окупилися ще раз. Мені, будь ласка, дайте джекпот. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Ну відкривайся, ну, будь ласка, дай щось файне. Ай, ми зараз все програємо, всі кришечки мої. Ні, ми все програли. Там уж. За що? Могла хоча б один джекпот. Я хоча б один джекпот хотів. Один джекпот. Добре, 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 друзі. Хотів би я от сюди ще принести пару речей. Пару речей. Але, ну, я не знаю, не знаю. Добре.
Я думаю, в принципі, в мене тут щось лежить. Ні, я вже. Я той ящик положив предмети, щоб потім з того ящика брати і прокачувати свій мотоцикл, але я вже все потратив. І тому я більше не можу качати чопер, тому треба йти буде на бункер Альфа і поліцейський відділ. Погнали вже туди. Так, друзі, ми вже в поліцейському відділі, і зараз я його залутаю. <clears throat> Дуже жорстко. І я надіюся так зробити. І ще я надіюсь, вам подобається ця фонова музика, яку я поставив. Так, я хочу в туалет, нічого страшного. Так, буває, все, ідемо лутатися. Так, в мене нема нічого. Так, ідемо акуратно до цього поліцейського. А, я же хочу. Я же воняю. Ну нічого страшного, зараз ми всіх повиносимо. Мій персонаж хоче душ. Ну, буде йому душ, але пізніше. Так, виносимо цього поліціяна. Нехай не мішає. Добре, ай. Міцний горішок зомбі-офіцера, я би його так назвав. Тому що по ньому менше проходить урони, через це він має прочність більшу. Та ну йой. Через мод я не зміг підійти йому в спину і дати трубою. Ну, все одно. Відкриваємо шуфляду, і мені не мішайте зомбаки, бо я не відкрив їм ворота. Зазвичай я робив купу помилок. Так, виносив, виносив буквально оцього чувачка. І тепер їх виносив. Так, раз. О, ні. Сапер. Ненавиджу його за те, що він ну, просто підриває себе і все. Так, забираю оцю штучку, тобто карту поліцейську і оцю. Так. Відкриваємо. Так, ну, в принципі, нормально. Клей. Так, ви там нічого в коментарях такого не пишіть. Там риба з клеєм. Ну, будь ласка, не робіть цього. Будь ласка. Добре. Це видалили, тепер беремо трубу. Так, там якийсь слабий зомбітас. Так, слабий, і я його, в принципі, легко виношу. Там холодний толстячок, але один мінус. Але один мінус. Його не можна, ну, прям вбивати так, щоб він мене вдаряв, бо він хілиться по 15 хп. Та він женеться за мною занадто швидко, я навіть не вспіваю відстрілювати з арбалета. Ух, ну гаразд, я його вже відстрелив. Так, ідемо, в принципі, туди. І забираємо наш приз.
Круто, круто. Так. Пешка. Ладно. Що ти такий міцний горішок? Получай, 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 получай. Так скільки можна тебе дамажити, все. Ну, шкода, я туди не можу пройти, бо в мене нема зломщика першого рівня. Там є зомбак дуже слабесенький, якщо чесно. Він наносить багато урона, але для мене, якщо чесно, недостатньо. Так, тебе земочки виносимо. Щоб ти нас ні разу не вдарив мене. А він уповільнюється. А, о, забираємо. Карти сержанта обмінюємо на карти лейтенанта. Круто, круто. Так, йдемо, йдемо, йдемо і забираємо все з шкафчику. А ще, друзі, ми підемо на бункер Альфа лутатися. І, в принципі, це буде круто. Так, виносимо їх. Ти що такий жирний? Ідеш такий, ти такий пухляш до мене йдеш. Як ти пухляш, йдеш на мене, виносим тебе. Так, тепер йдемо сюди. Так. Так, в мене нема ключиків. Оце реально шкода. Добре, беремо емочку. Зараз всіх їх повиносимо. Так. Виносимо. Ту-туру-ту-ту-ту-ду, получають по 12 урона. Так, цього зомбачка не чіпаємо. Все, далі лутати поліцейський відділ я не буду. Бо тому що, <laughs> ну серйозно, нащо? О, файний підгончик, файний підгончик. Будь ласка, вогнестріл. Будь ласка. Ай, труба. Ну, все одно теж більш-менш нормально, бо тому що труба десь просить 15, ну десь, я забув, десь 10 злитків просить, щоб її скрафтити. А я її получив так безплатно, так. Так, бинти, так, опа. Пластик, в принципі, потрібно. Хілка, болти і біта. Ну, я не знаю, брати біту чи ні. Так, розбитий фонарик, це отак от. Все лишаємо. Бинти. Все, бинти сюди і беремо клей. Все, клей більше не беремо і беремо оце. Підшипники. Ну, друзі, я думаю, ми дуже жорстко залуталися в поліцейському відділі, тому іде, в принципі, звідси на хату. Так, підписники, ви вже на моїй хаті, тобто на моїй базі, і я думаю, вже пора йти на бункер Альфа. Так, друзі, ми вже зайшли сюди. В принципі, нормально. Так, беремо кувалду, щоб тих всіх зомбаків ваншотути. Ваншотати. Я собі взяв от таку повідомлення. Та не потрібні мені повідомлення.
Я вже і так все розіграв в своєму телеграм-каналі. Друзі, підписуйтесь туди. Я роблю розіграші на Метро Рояль, хто грає в це. Я би хотів ще робити розіграші по Last Day, але, на жаль, я не можу там розіграти болти. Хоча я би міг робити розіграші, але для цього я мушу вам, допустим, там задонатити, зайти, допустим, на ваш аккаунт по Last Day і взяти, задонатити і все. І таким чином я роблю розіграші, допустим, на якісь набори. Але я не можу донатити. Це тотальний мінус. Уа, уа, уа. Ну, все одно. Ми лутаємося на бункер Альфа, і ще, я надіюсь, не буде... Тут буде повільний процес. Так, ну серйозно, буде повільний процес. Тому, друзі, як я лутаю бункер Альфа, дивіться в X2 і, в принципі, не сумуйте. Голос мій вернеться для вас це, можливо, 3 хвилини, а для мене це десь 20 хвилин. Погнали!
Whisky, cola i tequila. Le šave si kate amare, hajde talenta. Ame sam taj le barvale, hajde talenta. Anden tumenge tequila, Španjelicko i rakija, Meksičano starkindela, Tumenca me piola, hajde de de da de na. Obdi, ti, obdi, ti, ta da, obdi, obdi, ta. Aj le de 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 na, aj le de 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 na. A di de di da da de la, aj le de de da de na. Da na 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 de de na na. Aj le de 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 na, aj le di da na na. Aj le de de da de na. Da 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 di da di da na di da la da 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 la. Da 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 di da na di da la da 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 la. A di da di da di da na di da la da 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 la. A da na di da na di da la da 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 la. Obdi, ti, obdi, ti, ta da, obdi, obdi, ta. Opre pirde me iluma, aj le di de de na. Kere ana sa le šela, aj le de de na de na. O somna kaj me kinau, aj le de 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 na. Le biznisura me kerau, aj le de de da de na. I tequila angla mande, kamav me te pijav. Whisky, cola i rakia, aj kamav me te pijav. Le love so roden ma rati, sa me pijav le. Si me romnje kodo šavo, me te rodav le. Manga menge muk te pijas, la de na da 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 la. Whisky, cola i rakia, la de na da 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 la. Le šave si kate amare, hajde di di da de na. Ame sam taj le barvale, hajde di di da de na.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Друзі, я надіюсь, вам сподобалося. Це невеличка нарізка музики, і зараз <laughs> я хочу прибити ярусного гіганта. Так, серйозно. Я думаю, це буде ізічно, просто треба підбирати правильні таймінги. І я це вмію робити. Я вже так не один раз вбивав. Тобто толстячків дуже легко вбивати. Так, в мене графіка трохи глючить. Ну, глючить Last Day, тому графіку нижче. Так. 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 Б'ю. Раз. Б'ю. Раз. Б'ю. Три. Б'ю. Ай! Він мене попав. Ля ти не крутий. Ярусний гігант не Сігма. Він в мене попав. Так. Ні, не получилось. Так. Так, тайминг. Дав йому 26. Так, я не можна, щоб він мене хоча б один раз вдарив. Хоча він мене не з одного удару б'є, але все одно. Получай. Получай. Ля ти не крутий. Що, що, що? Що хочеш? А що, що? Та коли ти вже. Ай. Лишається один удар і все. Добиваємо його, добиваємо. Так, лутаємо ми оцей шкафчик. Будь ласка, будь ласка, дайте щось файне звідси. О, якраз талончик, талончик. Ну, друзі, зараз раз я вам покажу, як я получив. Ну, не знаю. Хоча, давайте я зараз доб'ю цих толстячків. А далі я вам покажу, як я получив ці 25 талонів. Так, підписники, а ви вже тут? Я вже проходжу другий поверх для того, щоб отримати ті 25 талонів. Якщо що, я був здох і я на базі скрафтив собі ось таку броню.
Я скрафтив собі таку броню. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, який в нас гість іде, який в нас гість іде, друзі. Зараз я його заб'ю, і це буде по-крутому. Так, мені треба щось типу, як от якоїсь стінки, за допомогою якої я зможу його контрити. Опа, а ти б'єш по стіні. Не підходь, будь ласка. Так, це ще буде легше. Так. Що, крутий, крутий. Нічого страшного, друзі, я повернувся в бункер Альфа і все, я вже тут. Забрав свій труп. Тут ще був ярусний гігант, він мене побачив через вікно, ну нічого страшного, я його теж убив. Тепер ми йдемо. О, тут зомбак. Забираємо лутик. Так. Ідемо, в принципі. Там ярусний гігант. Опа. Що, токсикомани? Давайте біжіть, я вас зараз винесу. Пам, пам, мінус трубою, пам, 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 мінус трубою. Будете знати, як мене ображати. Так, там ярусний гігант, ща ми його винесемо. Тільки спершу термінал відкриємо, відкриємо термінал. Так, відкрили. А ще, друзі, попереджаю. Якщо мене погано чути, ви, то підкрутіть звук на максимум на телефоні, тоді мій голос буде дуже добре чути. Не забувайте підкручувати звук на максимум. Тепер далі переходимо до теми відео. Так, там два токсикомани, токсикомана. Я не воняю, але мене все одно помітили. Та за що ви мені здалися? Токсикомани. Бігуни токсикоманів. Виносим, цим забираємо, получаємо талончики зелені. Так. Безплатний двигун. Мені не треба, якщо чесно, частини двигуна. Так. Що, давай, біжи на мене. Що, крутий? Уже не такий крутий. Уже не такий крутий він. Уже не такий крутий. Раз. Два. Все, добили його і забираємо жовтий талончик. Так, ну ярусного гіганта, я думаю, з пестика нормально буде. А чому я його з пістолета, але своїм способом? Та щоб вам відео було цікавіше дивитись відео. І його навіть близь підійшов і його на ізі забив. Я крутий. Ну, можливо, і ні. Тому просто лутаємо. Так, тут більш-менш лут нормальний.
Відкриваємо. Ну, я знаю, як відкрити цю шафу, щоб він мене навіть не спалив. Всьо. Всьо, реально всьо. 25-й талон. Це і всьо. Ну, якби всьо. Йдемо звідси. <laughs> І лутаємо ще це. Ну, лутаємо і йдемо. Стоп, ні. Ну, зжираємо і забираємо оце. Ех, так, і йдемо, біжим, біжим. Біжим, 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 як патріоти. Та тут круті ми пацани, йдемо відкривати жовтий ящик, найімбовіший цей ящик. Та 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 да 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 та та да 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 та да та. А ще, друзі, якщо вам цікаво, або як я роблю свої прев'юшки, я вам, можливо, якщо це відео набере 10 лайків, я в телеграм-каналі спалю програму, за допомогою якої я роблю свої прев'юшки. Я спалю, якщо ви наберете 10 лайків на цьому відео. Добре. Відкриваю жовтий ящик. Нормально, два вогнестріла, воєнна броня. Це вже норм, норм, воєнна бронька. І, звісно, пістолет, емочка. Ну, все це я собі забираю. Це видаляю. Так, мені повідомлення прийшло, нічого страшного. Якщо що, це мій підписник. Якщо хочете зі мною спілкуватися, то виігруйте в моїх розіграш в телеграм-каналі. Цей підписник виграв в мене в розіграші, і він може зі мною тепер спілкуватися залюбки. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Всім пока-пока! До нової зустрічі!